Доброго ранку, любі діти! А скажіть мені, якщо нам потрібно поїхати з одного міста в інше місто або село, який ми транспорт використовуємо? Так, це автомобіль або автобус, поїзд. А якщо людям потрібно дібратися до іншої країни, яка знаходиться дуже-дуже далеко, який транспорт нам більше підійде? Це літак. Правильно. А до якого виду транспорту належить літак? До повітряного. Я вам сьогодні пропоную зліпити літачок. І для роботи нам потрібен пластилін, білий, блакитний, дощечка і прямокутний картон. Це буде наше небо. Почнемо працювати. Візьмемо спочатку білий пластилін. Добре його розімнемо, щоб він був м'ягенький, щоб вам було легше ліпити. І скатаємо в кружечок, вирівняємо його. Ми зліпили такий от клубочок, тепер його потрібно розкатати таку довгу ковбаску. Це буде ж сам наш літак пасажирський. Ми розкатали ковбаску, це корпус нашого літака. У літака є ніс з однієї сторони, а з іншої хвіст. Там, де ніс літака, нам потрібно його розгладити, щоб він був кругленький. Так пальчиком розгладили. А з іншої сторони ми зробимо хвіст. Загинаємо так пальчиками. Корпус готовий. Тепер візьмемо іще шматочок білого пластиліну і поділимо його навпіл для двох крил. І розкатаємо також два жгутика. Ми скатали дві ковбаски, обов'язково вони повинні бути однакової довжини, тому що у літака крила однакові. Тепер беремо кожну ковбаску і так розплющуємо пальчиком. Надаємо форму крилу. Ми зліпили два крила, тепер візьмемо і з'єднаємо з літаком. З одного боку так пальчиками притиснули і з іншого. Візьмемо блакитний і будемо робити віконечка та кабіну нашого літака. Спочатку зліпимо кабіну. Відщіпуємо невеличкий шматочок та розкатаємо маленьку ковбасочку. Недовгу. І тепер прищіпимо так пальчиками, зробимо його віконечко плоским.
І на ніс літака зліпили. Тепер будемо робити віконечко. Відщіпуємо і робимо такі горошинки. По 3-4 віконечка з кожного боку. Ми наліпили горошинок по 4 віконечка на кожен бік літака. Тепер будемо зліплювати. Беремо горошинку і зверху ось так от з'єднуємо. Тепер з іншого боку. У нас вийшов гарний пасажирський літак. Тепер ваша черга ліпити. Чекаю ваші роботи.
Флік, флік і флак, сідають у літак і полетять туди, де не були вони. Флік, флік, флік і флак, сідають у літак, побачать цілий світ і скажуть всім привіт. В Австралії ген-ген зустрів абориген і показав трубу, як скаче кенгуру. У Індії індус, маленький карапуз, стрибнув у річку Ганг, вдягнувши акваланг. Флік, флік, флік і флак, сідають у літак і полетять туди, де не були вони. Флік, флік, флік і флак, сідають у літак, побачать цілий світ і скажуть всім привіт. У Африці слони жували кавуни, а зуби крокодила там чистила горила. В Америці матрос заліз на хмарочос, бо ледь не проковтнула його страшна акула. Флік, флік, флік і флак, сідають у літак і полетять туди, де не були вони. Флік, флік, флік і флак, сідають у літак, побачать цілий світ і скажуть всім привіт. На півночі пінгвін побудував трамплін, і з нього пінгвінята стрибають всі на тата. Ця подорож вагома, але найкраще вдома, де рідна є країна, що зветься Україна. Флік, флік, флік і флак, сідають у літак, бо не зважа на втому, так хочеться додому. Флік, флік, флік і флак, сідають у літак і мчать свою країну, рідненьку Україну.